Масштабні перестановки в українській армії. Президент Володимир Зеленський призначив нових командувачів сухопутних військ, об'єднаних сил, десантно-штурмових військ та сил територіальної оборони. Укази є на сайті глави держави. Сухопутні війська відтепер очолює генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Раніше цю посаду обіймав Олександр Сирський. Генерал-лейтенант та командувач морської піхоти Юрій Содоль став командувачем об'єднаних сил Зе Ес У замість Сергія Наєва. Сам Наєв повідомив, що про своє звільнення дізнався з преси. Бригадний генерал і герой України Ігор Скибюк замінив Максима Миргородського на посаді командувача десантно-штурмових військ, а Ігор Плахута призначений новим командувачем сил територіальної оборони.
Слава Україні!
Ігор Плахута, який тепер керуватиме тероборонівцями, засвітився перед телекамерами взимку дві тисячі тринадцятого – чотирнадцятого. Тоді Плахута очолював управління внутрішніх військ. Ось Ігор Плахута десятого грудня дві тисячі тринадцятого року в коментарі Громадському розповідає, як зачищали блокпости мітингувальників в урядовому кварталі.
Ви з ним справились, вважаєте?
Я вважаю, що справилися, ми силу не застосовували.
А, ні на одному з майданчиків. Чи ви тільки це вчора?
Ні на одному з них, ні, ні, тут сил. Ну, просили, щоб не провокували, просили, щоб толерантно відносилися. Але, на превеликий жаль, я ж говорю, що застосовували сльозогінний газ.
Ну, серед е, людей, серед мітингарів більше постраждали.
Деякі не від... Деякі не витримували,
Чого?
кидали палиці.
А можете представити?
Начальник управління генерал Плахута.
Начальник управління внутрішніх сил.
Внутрішніх військ.
А це вже відео каналу А Т Р за два дні до того, восьмого грудня дві тисячі тринадцятого. Тут Плахута обіцяє, що крові не буде.
Міністр чітко сказав і дав понять, що ніякого застосування сили не планується і не буде.
Ні, а просто знаєте, чому а, це? Е, У нас президент аплодував Майдану, а за два дні вночі на, на Майдані е, був перший розгін, коли мирних людей. Тому і запи- е, преса цікавиться і не дуже вірить міністру, можливо.
Ну, не провокуйте мене на питання.
Ви обіцяєте не бити журналістів?
Однозначно.
Дуже вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
На сумнівне призначення вже відреагував Центр протидії корупції. Пригадали, двадцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року Плахуту згадували у медіа як посадовця Ем Ве Ес, який вийшов до мітингувальників для перемов. А вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року генерал-майор Плахута запевняв журналістів, що штурму Майдану не буде і що у загостренні винні радикали.
Виходить, що тепер силами Т Р О, в яких країну боронить чимало майданівців, керуватиме генерал, який захищав режим Януковича і намагався придушити протести.
Як вам таке призначення напередодні десятої річниці розстрілів на Майдані?
Зокрема, й колишні майданівці і, зрештою, всі захисники та захисниці, які майже два роки тому, двадцять четвертого лютого, стали на захист країни, зроблять усе, щоб не дати ворогу йти вперед. У повітряних силах прокоментували фото з українським пілотом «Фантомом» біля винищувача еф шістнадцять, на який вже нанесли українські розпізнавальні знаки. Поки що літак перебуває за кордоном, однак у Кремлі вже істерика.
Інтерв'ю ви бачили нашого так фантома, який е, і, і фото таке цікаве та, зробив знаками. Тут обговорюють, справжні вони чи ні. Ну, давайте подивимося, що... Ну, і ми вже бачили, що росіяни кажуть, хай трошки понервуються.
Ще один привід понервуватися для рашистів в окупованому Криму після інтригуючої заяви командувача В М С Олексія Неїжпапи про знищення незаконного мосту через Керченську протоку вже цьогоріч. У військово-морських силах розповіли, наскільки добре захищена ця переправа.
Життєздатність цього мертвонародженого дитя, вона, в принципі, така собі була одразу, враховуючи те, що е, кілька, кілька ударів фактично вивели з ладу основну його частину, це залізницю, який, яка, в принципі, є там, має найбільше функціональне навантаження, але тепер вже мало. І, як ви знаєте, після атаки дронами е, під час спільної операції ес бе у та ве ем ес, цей міст втратив фактично спроможність бути логістичним хабом саме для військових. Але, тим не менш, він залишається дуже важливим імперським символом так званої Російської Федерації. Він дуже щільно охороняється. Без жартів, це один з найбільш охоронювальних об'єктів Російської Федерації. Звісно, уразити його досить складно.
Кримський міст залишимо на свята, а щоденну роботу відданих батьківщині захисників нищити ворога добре видно на екрані аеророзвідників. Наприклад, операторів ударних дронів сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону бригади «Едельвейс» або аеророзвідників підрозділу з показовою назвою «Інквізиція» п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Півтора місяці у ворожому оточенні Володимир Гудім, боєць двадцять другої механізованої бригади, виконував бойове завдання на фронті, коли окупанти прорвали українську оборону. Боєць не відійшов і залишився захищати позиції, але опинився в оточенні, без їжі та води. Як захиснику вдалося вижити, Яна Лимаренко розпитала.
Володимир, проходьте.
П'ятдесятичотирирічний Володимир Гудім уже кілька тижнів у госпіталі. Відновлює здоров'я та доліковує рани. Бійця у медзакладі знають всі, адже в нього героїчна історія. Воював сорок шість днів в оточенні ворога і врятувався.
Так, обережно проходьте.
Володимир з Херсону до повномасштабного вторгнення працював у воєнізованій охороні на залізниці, а від двадцять четвертого лютого місто опинилося у окупації. Відразу після звільнення рідного міста від росіян Володимир з товаришами пішли до військкомату.
Защищать Родину. Уже и дети взрослые, как говорится, и, жить, и жизнь прожили.
Володимир був зарахований до двадцять другої бригади, пройшов навчання, воював поблизу Кліщіївки, був командиром відділення. Розповідає, востаннє з побратимами вийшли на позицію в чотирьох. Один загинув через день, невдовзі два інших пішли по воду і не повернулися. Через щільні обстріли підсилити позиції було ніяк. Росіяни проривали оборону, і однієї ночі наступ їм таки вдався.
Увидел русских, что они наступают, зная, что я один нахожусь, что я не сбежал со своей позиции. Надежда, что я залишил, что наши, ну, отобьют наши, пойдут в наступление.
Володимиру поталанило, його позицію не помітили. Так чоловік опинився в тилу ворога, але зброю не склав, а продовжив нищити ворогів.
Они, получается, меня обходили, они, когда наступление шли, они чисто они шли, ну, метров сто пятьдесят от меня, понимаете, для стрелкового оружия. Я в основном працювал, когда вот одиночные цели или два человека шли, и когда они рядом проходили, вот тогда я по ним работал.
В оточенні, без їжі, води та можливості зігрітися, Володимир на позиціях провів майже два тижні. Рідним на той час уже повідомили, що він зник безвісти.
Ну, особенно с едой, да, с водой там были перепады, когда особенно э, вот попервой это вообще было, как говорится, потому что ни дождей не было. Когда похолодало, начал снег выпадать, оно, как говорится, что снег уже топил.
Їжу шукав по інших розбомблених позиціях та чекав на своїх. В одного з ліквідованих росіян знайшов блокнот. Почав писати про кожен свій день, щоб якщо не виживе і знайдуть його тіло, рідні знали, він не здавався.
девятнадцатого. Утро наступило, думаю, ночью выходить. Так наших и не дождался. Ночью пойду, а там как будет. Аминь. двадцатого вышел неудачно, заблудился. Дорогу не нашел. Три, три раза переходил железную дорогу. Нашел блиндаж, Рядом русские. Жив-здоров.
На новому місці їжі зовсім не було. Помічними стали два росіянина, які йшли повз бліндаж.
Одного я пристрелил, а второй, как говорится, сбежал. Ну, бросив при этом это паёк. Там, ну, там было девять банок тушенки, э, окопная свечка, ну и медикаменты.
Але у процесі зіткнення Володимир зазнав поранення.
Палец пришлось уже отрезать, потому что он просто висел на шкуре. Ну, да, и он мешал пере- перетянуть рану. Я вот его обрабатывал спиртовыми таблетками, ну, салфетками, но оно, скорее всего, что оно как бы сушило и не давало за- пойти заражению. Нога, ну это нога, получается, ногу посекло у меня осколками.
Палець заживав, а от на ногах почалась гангрена. Дев'ять банок тушкованки розтягнув на три тижні. Четвертий вже нічого не їв, втратив сили. Планував шукати своїх. Через голод вночі наважився на вилазку, пошукати їжі та підкріпитися перед відступом, але його помітили.
Ну, они, получается, э, сразу меня испугали. Ну, они начали кричать: «Вставай, иди сюда». А я думал, что это россияне. Я сразу то в окоп, в окоп спрятался, ну и на, на свое место заныкался. Но они через полтора часа меня нашли, где я спрятался, хлопцы. Ну и тоже говорят: «Давай вылазь, мы свои». Но я думал, что еще тут русские находятся. Но оказалось, что те отступили, а наши заняли позиции. Я говорю, ну, могли бы, как говорится, застрелить, потому что по форме там уже ясно, что весь грязно там. Не сразу и определишь. Но они говорят: «Мы тебя просто, говорит, не стреляли, потому что мы у тебя на шапке заметили трезубец наш. И вот это, говорит, ты- тебя, может, это и врятувало».
Вже тиждень, як українці зайняли ці позиції, а Володимир провів на ворожих позиціях сорок шість днів. Його нагодували, а вночі евакуювали. Наразі медики полікували руку та ампутували частину ступні. Її неможливо було врятувати.
И три недели на, на реабилитации.
Угу. Так почуваєте себе краще?
Да, добре.
Да? Володимир у своєму вчинку нічого героїчного не бачить. Каже, лишався на позиціях, бо виконував військовий обов'язок, а потім просто намагався вижити. Найбільше мріє про перемогу.
Переможемо их. Вопросов тут нет, Украина всегда, потому что, м, ну, там у нас, э, как говорится, Дух такой, что у нас мы, вот я говорил, что он, как говорится, мы дух свободы, мы с, ну, с материнским молоком. Пусть это вот земля такая еще.
У планах Володимира стати на ноги та більше часу спілкуватися зі своєю сім'єю. А всім, чиї рідні зникли безвісти, радить не втрачати надії і молитися. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, П'ятий канал.